Можливість вхопитися за те, щоб якось дошкуляти своєму політичному опоненту, то демократи, вони, звісно, не втратять цієї можливості, і існує досить потужна опозиція Трампу і всередині республіканців. Ось тому життя легкого не буде. Але тут треба віддати належне Трампу, для чого йому показав, навіщо йому був потрібен Венс. Не дивлячись на те, що у нього там високе звання віце-президент Америки, ну, можна вважати, що це такий, скажімо, тер'єрчик, якого можна спускати у потрібний момент. Але скоро оці тер'єрчики скінчаться і почнуть питати у Трампа. Тому зважати на ці ризики, я вважаю, що адміністрація, чинна адміністрація Білого дому просто це питання політичного самозбереження. І вони дали зараз дуже багато можливості для критики і обґрунтованої критики. То процес в американській політиці триває, вона завжди була досить конфліктна політика, і Трампу треба сушити голову, як відігрувати.